Жовтневому району сімдесят п'ять, і він перебуває у стані розвитку та процвітання, а значить, молодіє. Район розташований у центральній частині міста, на правому березі Дніпра. Він витягнутий з півночі на південний схід. Довжина району десять кілометрів, ширина у найширшому місці п'ять цілих дев'ять десятих кілометрів. Цей район займає один з трьох пагорбів, на яких розташоване місто, і у ландшафтному відношенні є наймальовничішим районом Дніпропетровська. У Жовтневому районі відбувалися найважливіші історичні події в житті нашого міста, основні культурно-історичні пам'ятки, науково-дослідні інститути, майже всі вищі навчальні заклади, багато з яких має статус національних, зосереджені саме на його території. Студенти і викладачі вносять свій неповторний колорит у життя району. Наш золотий фонд – ветерани. Ці люди щедро діляться з молодими своїм величезним життєвим досвідом. А молоде покоління, у свою чергу, має чудовий взірець служіння батьківщині, патріотизму і високої моральності. Спрямовують роботу в потрібному руслі депутати районної ради, команда однодумців, провідники політики обласної і міської ради. Вони живуть не заради ювілейних дат і свят, вони живуть і працюють для людей. Наш добробут залежить від спільних зусиль. Якщо кожен мешканець Жовтневого району турбуватиметься про місце, де він живе, любитиме і прикрашатиме його, то наш спільний дім, Жовтневий район, буде ще кращим і надалі розквітатиме. З ювілеєм тебе, Жовтневий районе!